Зоя Герасимчук вирощує фіалки більше вісімнадцяти років. У її колекції понад п'ятсот сортів. Каже, що завжди любила рослини, проте коли познайомилася з фіалками, останні витіснили з її квартири усі інші квіти. Майже чотири роки тому пані Зоя вирішила створити у рідному місті Тернополі клуб шанувальників фіалок. Назвали його «Сенполія Захід». Сьогодні у клубі є десять учасників. Четверо з них привезли до Хмельницького частинки своїх колекцій.
Зовсім не важко займатися, якщо любиш цю справу. Треба любити справу. Якщо любиш, то не важко. Увага! Кожен день поливати, подивитися, чи нормально з фіалочками все. Загальний вигляд покаже, чи все добре, чи все гаразд.
До Хмельницького колекціонери фіалок з Тернополя привезли понад триста сортів. Захопили з собою ще й чимало розсади. Тут є червоні, рожеві, білі, фіолетові, жовті, зелені, кудлаті та зовсім незвичні квіти. Вирощуванням фіалок займаються в основному жінки, проте і для чоловіків знаходиться робота.
Вона починала з пару стелажів. Ну, дуже багато стелажів йде, зразу ми щось купили один, потім робили стелажі, потім ще освітлення, теж все багато такого. Я її і, ну, і підливати допомагаю, таке, що більше, що, що простіше я можу зробити.
Члени клубу «Сенполія Захід» зі своїми квітами об'їздили уже усю Західну Україну. Стверджують, що на сьогоднішній день вирощування фіалок для них не лише захоплення, а усе життя.